Hey.
Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Наш загін біжить навперегін, а снігу вже насипало у лузі до колін. З нами грай, снігу набирай, на холод і на стужу ти ніколи не зважай. Дні ясні, узимку й навесні, живеться дітям радісно у рідній стороні. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче сладкую ватрушку. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїдем в доріжку. Будем коня напувати, аби в баби ночувати. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар-птиця, над сонним і тихим вікном. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора. Хай сниться вам, діти, дідусова казка, в якої щасливий кінець. Хай татова сила і мамина ласка іде до маленьких сердець. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки.